Нова поставочка, така шуба з штучної норочки, якраз для нашого такого класного літа. Ну, це таке як мехове пальто. Значить, 675 гривень одна штучка, в лоті буде 4 штуки, 2700 коштує лот, S, M, L. Це голландський бренд, класно пошита, якісний, гарний тут рукавчик такий довгий. Це у мене розмір XL. Кишеньки в різні і три кольори. Ось такий класний смарагдовий.
Смарагдов.
Вона така класична шубка на двох кнопочках. Можна навіть собі одну візьму таку. На двох кнопочках такий відложний такий комірець.
Комірець.
Боже, і кінець дня в мене вже нема слів. І ось так він ззаді виглядає.
В голову вскружила ця шуба.
О, да, та класна шуба. Ось така зеленого кольору гарна шубка і чорного кольору. Це яка красота, дуже приємно вона на дотик, ось такого чорного кольору. 675 гривень, три кольори, S, M, L, 2700 лот. Замовляйте в наших менеджерів.